Вітрами часу змінюються дати, летять, мов вихор, дні календаря. А ми живем, робота, будні, свята, і замітає час сліди життя. Ми у гонитві часто за грошима крадемо час у близьких, у сім'ї, і теплі вечори біля каміна дзвенять прощальним ехом вдалині. Ми трудимось від ранку і до ночі, так звично, монотонно і без змін. Де взяти час підняти в небо очі, послухати пташок веселий спів? Працюємо, кудись все поспішаєм, зробити треба так багато справ. Контракт із часом наче підписали на вигідних умовах. Де ж обман? А час іде, і дати пролітають. Дитинство, юність, наче у імлі. Ми жити і любити не встигаєм. Майбутньому, колись, у вихідні. Колись не наше, наше лиш сьогодні, оте колись, можливо, й не прийде. І вітром листопадовим холодним усі стежки назавжди замете. А чи любили, чи були щасливі? І скільки в нас було безхмарних днів? Чи в Господа ми прощення просили за всі гріхи, за весь тягар гріхів? І знову день новий, ще сонце світить, ще Бог свою дарує благодать. Хай серце буде миром оповите, крізь будні в небо очі хай зорять.